Я вирішила повернути цей хот-дог в магазин всім, тому що запах в нього странний, і я боюся, що потім в мене буде просто срачка. Чи вернуть мені гроші, чи замінять, не знаю. Воняє хот-дог. Ну, понюхайте, як він пахне. Тухлою капустою якоюсь. Це ж неможливо їсти. Ну, мені він смердить.
Це листя.
Ну, але він мені смердить, я не годна його їсти.
То вам повернути гроші вам
Ні, можете мені зробити тоді обичний французький, тому що я його їсти не буду, ну він смердить.
Але він не смердить.
Ну, мені він смердить, я не годна його їсти.
Може, ви просто листя не любите? Просто дивіться, сосиска тепла, помідор.
Ні, я їм такі хот-доги, але він мені смердить якоюсь тухлятиною, тобто він якийсь порчений.
Ні, він не порчений.
Дивіться, я їду на похорон, якщо в мене буде срачка, це буде не дуже класно.
Слухайте, але він не смердить, Я розумію, зроби французький.
Ну мені він смердить. Давайте. Давайте. Мені поміняли на звичайний французький. Не буду я ризикувати в дорозі їсти смердячі хот-доги. Мене пробували переконати, що він не воняє, але чесно, ну, ризикувати не можна таким. Хот-дог.